У бій!
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на Т-67 п'ятого рівня ПТ-САУ американський. Всіми забутий Т-67 імба. Раніше вона зовсім розривала рандом. Хто грає, у нас старички є присутні на Ютубі, то вони дуже чудово пам'ятають, який був переімбований Т-67. Його раз чи навіть два рази порізали, бо тому що він був занадто імбовий, але після цього він все одно не втратив свою іграбельність. І так, зараз ми трішечки поговоримо, що у нас сьогодні і як. Ми сьогодні граємо на мапі Монастир, звичайно, в однорівному бою.
Так дали, що сандалі погуби. Є попадання.
У нас всі 5 рівні по дві артилерії в команді.
Підкошена жертва.
Як бачимо, наш автореплею. До речі, у нас така швидкострільна гармата, що дозволяє тримати, як бачимо, на гусениці танки противників.
Може, іншим снарядом, га? Схован. Вразув його.
Це, до речі, як я вже сказав, це друга серія по танках, які дуже і дуже заробляють WN8, піднімають дуже статистику, хто особливо хоче підняти статистику.
Жертва підкошена. Командир, ну ти й снайпер. Стрільцю двоїться, пуляє навмання.
Так, оце, до речі, не зрозуміло, чому так довго не робив пострілу наш автор реплею.
Приплив. Ви як на долоні. Підкови зривай.
А, до речі, про автора реплею сьогодні з нами грає гравець ніком Ксиво.
Знищено.
Так, два фраги вже у нас на рахунку, два танки ми відправили. Дивляться 2-3 рахунок і обидва фраги на нашому рахунку. Подивимося, яка у нас тут гармата. Швидкострільна, це і так зрозуміло, або тому що ми на п'ятому рівні бачимо, що у нас ще трішечки і був би кулемет, так дуже швиденько перезаряджається гармата. Якщо я не помиляюся, десь до 3 секунд можна розкочегарити нашу гармату, буде перезарядка 2 з лишнім секунди. Так, і у нас тут стандартні йдуть бронебійні снаряди, до речі, 76 мм гармата, 76 калібр. У нас 115 разової шкоди середньої за постріл, бронебійними, звичайно, снарядами, 128 мм бронепробиття. Голдові йдуть під калібри, теж 115 разової шкоди середньої за постріл та 177 мм бронепробиття. От подивіться на швидкість польоту нашого голдового підкалібера. Це 990 метрів за секунду. Це одне з найнижчих показників. Не знаю, швидше за все, зовсім у всій грі, на всіх танках, на всіх рівнях, мені, звичайно, так здається. Чим повільніших підкаліберних снарядів я ще зовсім не бачив. Хто знає, в якого танка повільніше, обов'язково напиши в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, 3 штуки возить наш автореплею. Так, пробивають вони 38 мм бронепробиття, дуже мало, 185 разової шкоди за постріл. І так, ми приїжджаємо в центр монастиря, бачимо на мінімапу, зараз Т-14 у нас залишається, його зажали в кліщі. Також наш Чафі, легкий танк, зараз будемо йому допомагати. Так, тепер помічає наш автореплею.
Даємо на 104 хітпойнти. Так і другим пострілом, звичайно, ми його не пробиваємо. Т1 Heavy, як би там не було, але він броньований. Броньований, так, ми стріляємо звичайними бронебійними снарядами. 809 у нас настріляно. До речі, це дуже чудовий бій, це рекордний бій за показниками завданої шкоди та по класності. 6-9 рахунок, всі чудово, я так розумію, підозрюють, до чого це йде. 6-9, нашу команду повністю обкружили, ПЗ-4H залишається наодинці, на цілому флангу, на першій, другій лінії. І подивіться, він втікає, наша артилерія тільки залишається Бішоп в центрі мапи, швидше за все, не в центрі мапи, а біля нашої бази. В центрі мапи ми. Тут уже ідіотами обзивають союзники одні других, звичайно. Черчилль 1, швидше за все, зараз буде відправлятися в ангар, він фуловий. Так і зараз буде наш Черчилль 1, швидше за все, приймати команду противника з водички. Там був КВ-1С з МЗ ВК-3001H. І зараз ПЗ-4H наш чекає до нас в центр. Ми зводимося по БДР Ч1Б, даємо на 126 хітпойнтів, чудово залітаємо. Другим ми, на жаль, не пробиваємо, але збиваємо хоча б йому гусеницю.
Броню не пробили.
І другим пострілом теж з гусеницею може вдасться добити. Так, дуже чудово.
Пипець ослік, я йому очко пластиліном.
37 хітпойнтів, його злизуємо. Т1 Heavy. Щось замішкався, невідомо, чому він став, можливо, він зводився по нашій артилерії, по бішопу, можливо.
Дуже добре. Пробили, повторимо.
Так і було б дуже чудово його забрати.
Ось.
Забирає наш союзник на ПЗ-4H, теж дуже чудовий танк. До речі, хочу підкреслити по піднятті статистики на п'ятому рівні. Чому я вибрав іменно Т-67, це один з найкращих танків на п'ятому рівні. Звичайно, кому який геймплей підходить краще. От, наприклад, якщо на важких танках, то кращого як КВ-1 з гарматою на 360 альфи, оцим огризком коротеньким, кращого танка не знайти. Але, звичайно, там треба стріляти голдовими кумулятивними снарядами. Оце самий оптимальний танк, подивився я на генератор заробляння WN8, підняття статистики.
Бажаю ще.
На першому місці стоїть Т-34. Так, Савок стоїть Т-34, він стоїть на першому місці, але на ньому дуже важко грати, у нього гармата там, я навіть не знаю, скільки у нього гармата забирає за постріл, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво прочитати, там навіть 100, якщо я не помиляюся, немає, дуже швидкострільне, але дуже важко реалізувати його в нинішньому рандомі. І дивлячись зараз по бою, залишається у нас останній союзник на ПЗ-4H, нашу арту збирають. Так, зараз будемо, швидше за все, насовувати в борт КВ-1. Так, що ми і робимо, його б добити було б дуже чудово, так і забираємо, щось заробляємо очки захоплення бази. До речі, про підняття статистики.
Запам'ятайте, що саме краще піднімає статистику.
Ну й не треба нам його.
Це збиття бази.
Тримай ще!
Збиття своєї бази, захоплення бази.
Подобалось?
Чим більше очок, наприклад, якщо їх буде 70, це дуже і дуже величезний коефіцієнт до збиття бази. Це дуже і дуже піднімає статистику. Хто не знав, це саме краще піднімає статистику. Не завдана шкода, ні допомагання, ні асист. Асист, до речі, зовсім не впливає на WN8. А це іменно збивання бази. Це на першому місці. До речі, я теж досить довго не знав цього, але дивлячись, раніше дивився я топових стримерів, звичайно, москальських, вони про це говорили, розкрили таку таємницю. Потім я перепровірив і, оказується, так воно і є. Звичайно, після того, наприклад, якщо зіграти оцей бій, як я перепровірив, зіграти бій, збити базу і зайти відразу на сайт КТТС, там відразу помітно. Але увага, хто не має, там зараз на сайті КТТС, хто заходить, перший і другий раз, якщо заходите на той сайт в день, буде показувати динаміку проведених боїв. Тобто, скільки проведених боїв навіть за сьогодні. От зайшов ти в гру, зробив 5 боїв, воно тобі покаже. І навіть після того, як ти вийдеш і зайдеш, ще заграєш 5 боїв, воно теж покаже.
З'явився.
Але це тільки перші рази. Наступні рази, якщо будеш заходити, то буде така неприємність, що воно покаже тільки загальну статистику.
Так дали, що сандалі погубив.
Тож будьте уважні.
З'явився.
Так, підсвічуємо гриля вже. Ворожа артилерія приїжджає, 315 хітпонтів,
А ось має.
починаємо її розстрілювати так. Тут, звичайно, ми не влучаємо, дуже обідно. І ще й зриваємо боєукладку, 101 хітпонтів, КВ-1, треба його забирати.
Доплигався, ге?
Так, зводимося на вірочку, так, і забираємо через гусеницю його 3 одинички, 101 хітпонтів.
Мабуть, все.
Залишається 3 противника. Черчилль 3, ВК 3001H, до речі, у кого на рахунку 6 фрагів. Та ворожа артилерія, Левіофан, чи як вона називається, поправте мене в коментарях. Немає у мене артилерії цієї. Наскільки мені відомо, вона йде преміумна. І подивіться, хто з нас підсвічує. Один танк стоїть на захопленні бази. Це ВК 3001H, 6 фрагів.
Рога.
Зводимося з автоприцілу, так і забираємо 82 очки захоплення бази.
Не оговтається.
Це дуже і дуже шикарно пішло нам в статистику.
Як слід.
2263 у нас настріляно, підсвічуємо артилерію ворожу, зводимося, 106 вибиваємо першим пострілом.
Ми як на долоні. Є пробиття.
Ну, звичайно, вона намагається втекти, але ми її, звичайно, добиваємо.
Тримай, падлюко. Натовкли ще один.
Дев'ятий фраг у нас уже в копілці нашій. І Черчилль 3 стоїть на центрі мапи, там, де ми стояли.
Роззули. Гусениця відновлена. Можна їхати.
У нас 305 хітпонтів, у нього дуже швидкострільна гармата у Черчилля 3.
Запаску поставив.
Хто не знає, що це за танк, тому що це пісок.
Ну, можливо, більш ніж впевнений, що знають, але, можливо, є і такі, що не знають, що це за танк. Це п'ятого рівня преміумний танк, дуже багато було інвайт-кодів, якщо зареєструватися в гру, давали вони його безплатно, оцей танк, якщо навіть в Ютубі дуже багато інвайт-кодів було. Думаю, це всі і так дуже шикарно знають. 2552 завданої шкоди, і ми їдемо в напрямку. Трішки пришвидшу я відео, щоб було так не скучно, щоб цікавіше було. І так, їдемо шукати нашого ворога, <laughs> союзника хотів сказати, так. Їдемо, зараз будемо шукати його і будемо забирати у нього 508 хітпонтів, до речі. 508 хітпонтів ми об'їздили і подивіться, ззаді ми його підсвічуємо, каже наш диктор, от скотиняка така заховалася, 508 хітпонтів в нього.
Скотина яка звідси.
І він замурувався, він дуже чудово знає, що це імбовий танк Т-67. Зараз будемо дивитися, у нас ПВП 1 на 1 з Черчиллем третім.
Нас засікли.
Так і він нам дає на 77. На 77 ми від'їжджаємо назад. Можливо, будемо від... Так, я хотів сказати, що зараз будемо від огляду його перестрілювати, але ні. Вирішує наш автореплею стріляти, перестрілюватися в лоб, рикошет даємо, ми вже перейшли на голдові підкаліберні снаряди.
Звідси. Який слизький.
Так, ще раз, для впевненості подивимося, скільки у нас пробиття. У нас 177 мм бронепробиття. Хто не знає, куди пробивати Черчилля 3, у нього дуже слабке місце – це башта. Башта – це у нього одне з найслабших місць в Черчилля 3. Звичайно, якщо ще хтось грає в піску, так, можливо, хтось буде піднімати статистику на п'ятих рівнях, звичайно, не рекомендую, але бо тому що для цієї статистики, хто досвідчений гравець, він в саму першу чергу, от він дивиться, на яких танках набита ця статистика, яка середня шкода на даному танку. От такі низькорівневі танки, звичайно, всі тільки помічають, що на п'ятих, шостих, сьомих рівнях набито і відразу розуміють, що таке може робити кожен. Так, вже від'їжджаємо вже на далечину, так і зараз, як я вже сказав, будемо швидше за все його перестрілювати через огляд. Їдемо, це вже задалеко від'їхав, у нас огляд далеко не максимальний, у нас далеко не кіберспортсмен грає сьогодні, у нас звичайний середній гравець грає на Т-67 і сьогодні здобуде всі медалі, які тільки можливі. Зводимося в належку, ще й не пробиваємо. Зводимося другий раз, даємо вже на 113 хітпонтів, вже дуже, дуже чудово.
Як більці в
Треба розмінювати його хітпойнти. Знову даємо другий постріл на 117, у нього швидша перезарядка, до речі, ніж у нас.
Пробив. Повтор.
Так, у нього до 2 секунди перезарядка йде десь в цьому районі. Звичайно, як він її розкочегарив, яке у нього спорядження стоїть, це невідомо, але дуже і дуже швиденько перезаряджається. Та не залітає, не щастить нашому автору реплею, залишається менше 2 хвилин. Оцей такий гудок, такий трішечки психологічно давить.
А так, непогано.
Скільки у нас? 167 хітпонтів залишається в Черчилля третього. І ніяк не можемо його пробити.
Опять Волков салом гуляє, ге?
У нас залишаються вже тільки самі стандартні бронебійні снаряди. І ніяк не може вицілити одні рикошети.
От зараза, рикошет.
От дуже, дуже зараза така рикошетня, як каже наш диктор. Так, зараза така, він каже.
Ти чим стріляєш?
Не можемо пробити, здавалося б, картонне місце. І дивіться, у нас залишається 80 хітпонтів. Це вже варто задуматися, бо тому що ми вже потенційно шотні для Черчилля. До речі, подивіться, вліво акцентую свою увагу, подивіться на оце, що показує БП. Таким золотистим. І стріляє на голдових підкаліберних снарядах. Черчилль 3. Та щоб мене, я не знаю вже. Ну, це... Не розумію я такого, як стріляти в картонного Т-67 голдовими снарядами, але кожному своє, як той казав.
Точно салом змазав.
Ніяк не пробиваємо, подивіться, і зліва, і справа. Куди наш автореплей, який не стріляє, не може пробити і все. Просто не йде, не щастить. Що буде робити? Буде виїжджати в наглу? Ні. Ні, намагається перестрілювати.
Влучив!
Залишається тільки 62 хітпойнтика. Треба добивати, треба. Так і в бортик проходить його 62 хітпойнтика. Забираємо, відправляємо його в наступний бій. Ну що ж, ось у нас сьогодні такі рекордні показники на давно забутому танку. Звичайно, ми здобуваємо майстра. Це, до речі, від середнього гравця, так, по статистиці. Паскучі медаль, звичайно, Колобанова, Пула, захисник, основний калібр та воїн. Але саме головне, ми на п'ятому рівні настріляли 3370 завданої шкоди, 10 фрагів, 1704 чисто досвіду. Пішли в мінус на майже 11 тисяч срібла. Обов'язково, кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.